Суботні покупки на дві тисячі триста шістдесят. Це, виходить, таких раз, два, три батони е, білих і два нарізаних батони білих. Булка з маком і вишнею. По ковбасам баликова одна, буженінка, варенка з салом, смачна. Йогурти два великих дольче, чотири маленьких растішки. Із солодкого такий бамбук з шоколадом, сода і уксус столовий. А далі велика баночка сметани і маленька ікринка. Нагетси на сто гривень. Вареники з картоплею і пельмені козацькі. І одинадцять штук морозива стандарт. Дуже смачний, ми минулого разу брали, нам сподобався. Ой, як гарно, да, хлопчик? Ай-яй. І ще шість пляшок поляни квасової.